Привіт усім! Усім бажаю гарного, позитивного, мирного дня. Отже, продовжую працювати, продовжую творити, продовжую насолоджуватися своєю працею. Все я роблю з задоволенням, з любов'ю. І вам теж рекомендую готувати страви тільки з задоволенням і з душею любов. Сьогодні я приготую дуже-дуже просту страву. Це розсольник. Отже, розсольників є дуже багато. Всі готують по-різному, всі готують, як знають, як люблять. А я сьогодні вам покажу розсольник, який готую я. Я готувала з рису, я готувала з перловки, я готувала без нічого, без крупи я маю на увазі. А сьогодні я хочу приготувати з булгуром, з крупою. І рекомендую вам теж спробувати. І побачимо, що у нас вийде. Що нам необхідно? Всі інгредієнти під відео, звичайно, будуть розписані. А зараз ми починаємо готувати. Отже, я вмикаю плиту. Я завчасно приготувала бульйон, одну ніжечку відварила, для того, щоб у мене було м'яско <clears throat> в розсольнику. Буває таке, що я варю без м'яса. Сьогодні мені захотілося з м'ясом і з м'ясом курячим. Можна будь-з яким м'ясом. Тож я перед тим, як знімати, поклала одну ніжечку курячу, і вона відварилася, і у мене є вже бульйон. Отже, бульйончик вже тут є, я ввімкнула, щоб він кипів. І далі будемо працювати. Я усім хочу подякувати ще раз за щирі вітання мене з ювілеєм. Мені дуже було приємно. Я хочу усім подякувати за те, що ви постійно зі мною. Ви мені надаєте сили, натхнення. Я розумію, що я ще маю багато чого створити. Тому дуже-дуже вам всім вдячна. Підписуйтесь, будь ласка, хто не підписаний.
І ми будемо з вами творити ті страви, які ви захочете, які вам заманеться, ви захочете, щоб я приготувала, ви можете написати, яку страву ви хочете, і я її приготую. Можете посилати мені рецептуру і сказати, а приготуйте нам по цій рецептурі. І я вам приготую, і побачимо, що у нас вийде. Отже, повертаюся до розсольника. Бульйон у нас поки закипить. Я зараз що зроблю? Я зараз наріжу картопельку, моркву. До речі, ми можемо зараз порізати цибульку. І я вмикаю пательню. Ми зараз підсмажимо одразу цибульку з морквою. Так, є пательня. Морква в мене вже є потерта. Цибулину зараз ми швиденько поріжемо. І сьогодні я не буду показувати фірму, але покажу, яким я буду ножем працювати. Цей ніж мені подарували мої діти. Дуже захотіли, щоб у мене був професійний ніж. У мене дуже, до речі, багато було професійних ножів, але на сьогоднішній день тих ножів вже в мене немає, і вони мені вирішили зробити такий подарунок. Тож сьогодні буде неймовірно все швидко працюватися. Нарізати. Він дуже тоненький, він дуже гострий. Так що я починаю сьогодні перший раз цим ножем працювати. Він мені дуже, до речі, подобається. Цибульку я нарізаю кубиком. Дуже уважно треба мені нарізати цим ножем, тому що він дуже-дуже гострий. І щоб не поранитись, треба бути акуратною. Так, є пів цибульки. І зараз ще половину. Так. Смажити цибулю і моркву я буду на олії рослинній. Не кипить. Так, тут у нас водичка була, виливаємо всю воду з пательні і тільки тоді вливаємо олію. Тому що якщо ми нальємо олію до води, одразу почне вода шипіти, кипіти і вивертатися, і виходити з берегів. Тому краще в суху пательню. Після чого закладаю цибульку.
От, уже почало шкваркотіти, так що процес пішов. Зараз ми трішечки підсмажимо цибулю, після чого закладемо нашу моркву. А для того, щоб швидше це все робилося, що я роблю? Я натираю огірок, і коли підсмажилася цибуля з морквою, я туди закладаю огірок, заливаю трішечки води і протушкую. Так, є. Зараз закипить уже вода, але доки вона не закипіла, то я натираю на великій терці. Можна нарізати кубиком. Але мені дуже подобається, коли огірок іменно потертий на терці. Він більш себе проявляє у страві. Кубиком я люблю до солянки. А тут мені все-таки подобається на терці натертий. Отже, натерли. Є. Так, що там у нас цибулька? Цибулька у нас вже нормально підсмажилась. І тепер я закладаю моркву. Є. Так. І зараз огірочки підготуємо одразу. Але перш треба нам помішувати нашу цибульку і моркву. Цибуля вже віддала свій аромат, вже відчутно запах смаженого. Так. Так, поки у нас смажиться, поки у нас закипає бульйон, я наріжу ще картоплю. Дивіться, як я нарізаю картоплю. Мені хочеться в перші страви дати акуратно, делікатно картопельку. Я роблю кубики дуже малі, можна сказати, майже як на олів'є. Правда, трішечки більші роблю шматочки. І воно так гарно виглядає і смакує теж. Тож, я нарізаю кубиком картопельку. Так. У нас морква готова. Я закладаю огірочок. Наливаю, у мене в чайнику кип'ячена вода трішечки, небагато. Зменшую вогонь, перемішую і накриваю кришечкою. Нехай чуть-чуть томиться. А я продовжую картоплю нарізати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Неймовірний ніж. Я трошечки ще не звикла до нього, бо він дуже-дуже гострий. Але так приємно працювати. А ще більш приємно від того, що це тобі діти подарували. Вони знають, що я полюбляю, вони знають, від чого я кайфую. Тому вони мені зробили такий подарунок. Мені дуже приємно. Так, подарунків в мене було багато, дуже багато було привітань, за що я усім вдячна. Так, ще у нас є час, тому я не спішу, потихеньку все це роблю. Так, картопелька. О, ось закипів бульйон. Бульйон закипів, після чого я закладаю булгур. Є. Перемішала. І залишаю, щоб він варився. Отже, булгур повинен зваритися повністю. Він відварюється, після чого я закладаю тільки картоплю. Картопля в мене дуже швидко вариться. Я знаю сорт картоплі своєї, тому я знаю, що в мене хвилини дві досить буде для картоплі. Тож, зменшую вогонь, тому що дуже-дуже-дуже почало кипіти. Зараз трошечки зменшиться вогонь, потихеньку він буде собі варитися, а я буду далі підготовлювати все, що нам необхідно. Так, ще трішечки зменшимо. От.
Так. Для чого огірок я поклала, щоб тушкувався? Щоб він став більш м'який. У мене огірки домашні, мої огірки солоні. Ми беремо тільки квашені, ми не беремо мариновані. Мариновані – це зовсім інший є смак. Тому йде квашений огірок, він у мене такий твердий, такий хрусткий, тому я даю чуть-чуть, щоб він бланширнувся і щоб він став м'якший. Якщо у вас огірки м'які, ви можете взагалі не тушкувати, а одразу потім закладати. Я скажу коли. Так, тут кипить все нормально, там вариться все нормально. Ще одну картоплю. Я розумію, що мені її буде забагато, тому я її не буду нарізати. Картоплю відкладаю в бік. І що ми зараз зробимо? Поки в нас все вариться, я зараз візьму і розберу нашу ніжку, яка в мене готувалася. М'яско ніжки, отже, воно в мене відварене. Я вибираю шкірку, шкірку я не даю, тому я видаляю її і буду давати тільки м'ясо. І вибираю м'ясо. Кісточки вибираємо. Так, вибрала. Хрящі, все це нам не потрібне. Все це я викидаю. Тільки м'яско. Так. Ось все. Отже, м'яско я все розібрала отакими кусками. Його можна на волокна порвати, але я візьму, отак покладу і ножиком поріжу швидко все. Отак. Так. І нарізаю отакими. Все. Більше нічого не роблю, тому що воно дуже гарно відварене. І коли ми його закладемо в наш розсольник, воно там саме розійдеться, але воно гарні вже має шматочки. Отже, з м'ясом у нас все. Зараз я подивлюся, що у нас з крупою, як вона себе почуває. Крупа.
Крупа вже готова. Отже, трішечки додаю вогню і закладаю нашу картопельку. Так, картопля є. І тепер закриваю. Не зовсім закрила, чуть-чуть залишила. Нехай вариться картопля. Так, наш огірок, морква і цибуля готові. Ми вимикаємо. М'ясо у нас готове. Що ще треба зробити? Ще треба зелень нарізати. І зараз ми цим займемось. Отже, зелень берете, яка вам смакує. Я сьогодні беру кріп. І зараз я дрібно наріжу. І ми будемо мати, що закласти у наш неймовірний розсольник. Можна закладати одразу, коли звариться, в кастрюлю, але я буду давати в тарілку, коли вже буду робити подачу. Так. Все. Я не дрібню, прям так, знаєте, дрібно-дрібно, а щоб це було зрозуміло, що це таке. Ну, дрібненько порізала. Гарно. Готове. Так, що нам ще необхідно? Ще не закипіло, даю більш вогонь. Що нам необхідно? Нам необхідно підготувати до презентації все. Картопля тільки звариться. Ми тоді закладаємо нашу зажарку з огірками, закладаємо наше м'ясо і розсольник готовий. Тож зараз я буду все підготовлювати до презентації. Отже, наш розсольник майже готовий, майже, ще трішечки залишилося. У нас є зелень вже, у нас є вже тарілка підготовлена. Ще сметанку підготую. Так, зараз ми сметанку підготуємо. Так.
Розсольник без сметани. Я люблю, до речі, їм без сметани. Але сметаною він більш смачніший. Тому закладайте сметанку. Так. Отже, дивимось до нашої картопельки. Картопелька у нас вже готова. І ми закладаємо нашу пасіровку. Морква, цибулька, огірочок і тут є трішечки навіть отакого вже бульйончика. Це ми все закладаємо до картоплі і булгура. Так, заклали, перемішуємо, перемішуємо. І нам треба, щоб він тільки закипів. М'ясо наше ми можемо давати порційно в тарілочку. Отак, два шматочки, три, скільки заманеться. Отак я покладу. І можна закласти повністю в розсольник і потім тільки давати, уже подавати страву, просто її вже з м'ясом, тільки черпачком налив і все готове. Але я ж роблю подачу гарну, і щоб бути впевненою, що там є у нас м'ясо, я кладу отак м'ясо. І зараз будемо подавати наш розсольник. Так, закипів, я закладаю лавровий листочок і, звичайно, перчик. Перчик неймовірно сюди підходить. Свіже молотий перець є. І зараз я буду куштувати. Я зменшила вогонь, тому що сильно кипить, а нам уже не треба, щоб кипіло. Отак. І я зараз куштую, що нам ще необхідно до смаку. Гаряче. Що нам необхідно? Нам необхідно налити повну тарілку, повну повнесеньку, закласти туди сметани, взяти доброго хлібчика і поїсти. Неймовірно смачно вийшло. Тож наш розсольник ще кипить гарячий, а я буду робити вже подачу. Так, м'яско закладене.
Я зараз наливаю, перемішала і наливаю. Запах такий гарний. У мене, до речі, вдома усі люблять розсольник, усі люблять борщ. І майже все. Капусняк. І майже все. Ось, готово, готово. Подивіться, як гарно. Тепер я закладаю ой, не петрушка, в мене кріп сьогодні. Кріп. І можна сказати, що страва готова. Але я ж сказала, що треба хлібчика, а хлібчика не дала. Що я сьогодні дам на подачу? У мене не завжди є, але сьогодні в мене ще є. Хлібні чіпси подам. Ви можете з брускеткою подати, посмажити брускетку на грилі, зверху помастити часничком, зеленю і подати. Можете просто чабатку пожарити. Любий хлібчик, який вам до вподоби, а навіть якщо ви не підсмажите, теж буде смакувати. Але ми робимо ще гарну презентацію. Тому я закладаю сюди наші чіпси. Неймовірні. Це я завчасно завжди наробляю. І, до речі, я роблю їх дуже багато. В мене вони різні. І білі, і сірі, і гречані. Сьогодні гречані, до речі. Але у мене дуже діти з'їдають. Діти дорослі, але вони дуже люблять. Ну, неймовірно, і не можна не любити цей чіпс. Дивіться, який він крохкий, як він ломиться і смакує, звичайно, неймовірно. У вас є де взяти рецепт, як готувати. У мене на каналі є. Так що, будь ласка, дивимося і робимо от таку подачу, мені хочеться. Отже, страва моя готова. Розсольник наш готовий. Будь ласка, скуштуйте, спробуйте приготувати по моєму рецепту.
Я впевнена, що вам буде до вподоби, тому що він дійсно неймовірно смачний. Трішки є різниця від рису, від іншої крупи. Так що скуштуйте, він дуже-дуже смачний. Я всім бажаю гарного, позитивного, мирного нам уже дня. Всім, всім бажаю здоров'я, це саме головне, що в нас є. Не падати духом, а вірити, вірити в все те, що ви робите, і все те, що ви плануєте зробити. І воно дійсно все буде. Я вас всіх люблю, я вас всіх обожнюю, я вас всіх чекаю в себе на каналі. І дякую, що ви в мене є. Будьте здорові! Па-па, до нових зустрічей!